В червоному куті у нас боєць з міста Херсон, клуб «Гермес» Андрій Кучеренко. В синьому куті спортсмен з Грузії, клуб «Вітязь» Зураб Майсашвілі. Нас чекає три раунди по 5 хвилин.
Наступний поєдинок знову три раунди по 5 хвилин, знову профі в клітці Андрій Кучеренко, дві перемоги в двох поєдинках в профі в ММА. Зураб Майсашвілі, у нього три поєдинки в про, три перемоги, три рішеннями суддів, а у свою чергу Кучеренка один сабмішеном, інший технічним нокаутом. Подивимося, чия зараз візьме. Хто нуля позбавиться, в плані хто програє свій перший бій в професіоналах. Ну і буде це дострокова перемога когось із них, чи все ж рішенням суддів.
А нічия може бути?
Може, але це дуже низька ймовірність.
Теоретично.
Дякую за слово теоретичне, воно дуже <laughs> оптимістичне.
О, як тільки що красиво Зураб зробив.
Але не влучив.
Але не влучив, але якщо би
Ефективно, вболівальникам сподобалося, ми оцінили, але не оцінив найголовніше Кучеренко.
не оцінив, але бачиш, зараз піджимає.
У коліно як зайшло! І це насправді дуже дивно від Зураба було, оскільки він прям відкривав свої підборіддя, прям просив йому в голову зараз пробити.
Да, зараз вже хлопці в партері, але таке насичене було. Були і помилки, але дуже так зухвало та відчайдушно б'ються хлопці. Кожен. О, запрещений.
Ліктем.
Це я називаю, наче спортсмен святкувати раніше часу, і почав робити yes-yes, а це не можна робити під прямим кутом.
Ліктем, да. Да, не можна, не можна, не можна.
Зауваження і бал знімається, так?
Зараз будемо дивитись, що вирішить суддя. Так, мінус бал.
Знімає бал.
Мінус бал.
Зазвичай за перше таке порушення правил ніхто не карає тим, щоб знімати з поєдинку.
Як то кажуть, у школі брудна робота. Мінус бал.
Але тут чорновика немає. Відразу чистовик пишеться, тому немає можливості це виправити.
Так.
І я ж казав, що Майсашвілі він всі перемоги рішеннями суддів здобув. І ось це от мінус бал для нього величезна проблема.
Дуже собраний Кучеренко і прям ганяється за Зурабом.
Насправді він і фізично виглядає набагато краще, і Зураб візуально складається враження, або підвтомився, або намагається суперника переконати в тому, що вже сил немає, необхідно йти на нього, і там уже Зураб спробує цим скористатися. Хоча мені здається, що він не приховує нічого.
Є у Зураба помилки і зараз Кучеренко мав би так заслемити Зураба, але бачиш, ой, гарно, як гарно. Хотів перевернутись Зураб, але ти бачиш, він зараз в маунті.
І у маунт виходить! Але Кучеренко, як класно він з цієї ситуації вибирається.
<laughs>
Здавалося, ось Зураб.
Намагається.
Круто, вже всівся зверху, вже зараз буде розбивати, і ні. Кучеренко відразу ж переводився з ніг на голову. Єдине, що так, в гарді опиняється. І тут головне руку ще не віддати свою.
Да, ініціатива так переходить від одного до іншого бійця, тим паче в партері, як вони
Але в мене все одно є стійке відчуття, що Кучеренко бій веде. Так, він припустився помилки, дозволив маунт вилізти супернику, але ось доказ того, що ініціатива за ним, відразу ж він свою помилку виправляє.
Поки хлопці намагаються встати, я скажу, що у нас перший поєдинок, який носить міжнародний статус. От, тому що у нас сьогодні спортсмен із України і спортсмен із Грузії.
Так.
Єдине, що Зураб, як я розумію, тренується в Дніпрі, тренується в клубі «Вітязь», але дійсно представляє Грузію.
Це не применшує міжнародний статус цього поєдинку.
Тут згоден.
Згоден повністю також. У нас взагалі на наших турнірах було багато бійців з Грузії. Та й ми знаємо, що зараз багато бійців з Грузії також і воюють за Україну. Так що Грузії великий, великий привіт. І ми бачимо і Ладо, і Зураб. Гості, грузинські гості нашого турніру.
Класний удар коліном пройшов від Кучеренка. Зураб намагається зараз зачепити ногу Андрію, перевести його на канвас, але не вдається. От фізично помітно, що Кучеренко має серйозну перевагу.
Кучеренко краще працювати в стійці. Ось, не витрачати свої сили на боротьбу. Ось, і чекати. Да.
Ловить Кучеренко ногу Зураба.
Чекати.
Зараз необхідно ще подивитися, що в партері відбудеться.
Ну, зараз намагається Зураб закрити гільйотину, але без шансів, і дуже швидко Кучеренко дістає голову, займає більш вигідну позицію.
Без шансів. У нас ще поки в партері не було ось справжнього ground and pound, не було можливості ні в кого свого опонента розбивати, і намагається Зураб зробити так, зважаючи на те, що він знизу, щоб і зараз ground and pound не було, але Кучеренко свої шанси шукає, намагається відклеїтися від Зураба, а то йому руки в'яже.
Я скажу, що Андрій Кучеренко настільки професійно підійшов до поєдинку, що він навіть одягнув ці шкарпетки салатового кольору, що він відволікають просто опонента. І неможливо просто сконцентруватися на його обличчі, на його тілі.
А ось зараз спостерігаємо за руками, і знову Кучеренко, здавалось, трішки помилку пропускає. Готовий вже Зураб вигадувати, як проводити армбар. Кучеренко знову ж фізикою прочавлює.
Ну, зараз, да, ну зараз Кучеренко зараз в полугарді, але були намагання обійти ногу Зураба. Ось, щоб вийти в боковий контроль. Ну, бачиш, Зураб знову в гард, але не закриває гард, але бачиш, йому так більш зручніше в'язати, але Микола Бурля все одно підіймає хлопців у стійку.
Помітив, що нічого фактично не відбувається в партері, немає намагання ні больовий виконати, ні немає можливості пробивати, і дійсно краще хлопці підійняти.
Да.
Вони тим паче в стійці намагаються себе проявити. Знову ловить Кучеренко ногу Зураба.
Намагається його стягнути на землю. Ай, красиво так, є!
Ось це заслемив. Це було круто. Але все одно спину повноцінно не вдається забрати.
Крутий слем.
Мається на увазі піднятися вище, до шиї. І в нас завершення раунду, перекривається Зураб.
І намагається вицілити все ж ззаду свого опонента Кучеренко. Тоді, коли ти за спиною, звісно, тобі пробивати легше, оскільки опонент тебе взагалі не бачить, він не розуміє, звідки чекати твоїх ударів, лише інтуїтивно.
Ну, дивлячись по тому, як зараз піднімається Зураб та як він відійшов до себе в куток.
То або другий раунд буде важкий, або, ну, думаю, буде важкий для нього просто. Я сумніваюся, що він зніметься аж відразу.
Ну,
Ну, дострокової перемоги між раундами у нас не буде, як у...
слово до Зураба щодо відійшов у свій куток дуже гучно сказано, скоріше так трошки
А в полку Ігор... А.
Відповз, да.
відповз.
Підповз, так.
Да.
І Кучеренко дуже гарну роботу провів під кінець раунду. Він, коли піднімали вже хлопців в стійку, він дуже добре закінчив раунд. І на суддівських карточках, я думаю, впевнено, без взагалі. А зараз ми бачимо доктора, лікаря кличуть до Зураба. Кут Зураба. Я так розумію, що
Ну, Зураб навіть не підводиться. Мені здається, ось як раунд завершився, так Зураб і продовжує сидіти.
навіть не... В нього зломане ребро. В нього зломане ребро. І Микола Бурля зупиняє поєдинок. І це дострокова перемога Андрія Кучеренка.
Ого.
Отак от.
Отакое буває. І ми розуміємо, що в якомусь епізоді бачимо, стирчить ребро. І це перелом ребра.
Технічним нокаутом перемогу в цьому бої отримує Андрій Кучеренко!
Хочеться лише позичити якомога швидшого відновлення Зурабу. Ну і вітаємо Андрія Кучеренка з перемогою. Його третя перемога в трьох боях в профі, він іде без поразок, а от Зурабу якраз завдає першої поразки Зураба Майсашвілі в профі-клітці.
Місто Херсон.
Слухайте, це популярна така річ, що от зломане ребро, а ви так спокійно про це говорите, все нормально, да? Це, ну, я поняв, я все, дякую.
Це нормально, це нормально, це нормально, це нормально.
Я просто тут людина не дуже, ну, <laughs> зламала ребро і зламала людина.
Ну, для мене те, що Зураб підвівся, це вже дуже гарний знак.
Я думаю, да?
Якщо сам встав, якщо сам клітку покинув, це вже означає, що відносно все нормально.
Всім доброго вечора, пані та панове. Дякую всім, хто прийшов підтримати мене і інших бійців. Ми вам дуже за це вдячні. Наші перемоги зараз це лише там наші заслуги, і вони не мають нічого такого значного, як зараз. Вони не мають такого великого значення, як основна наша перемога, це перемога в війні над загарбниками. Хотілося б подякувати нашим воїнам за те, що вони проливають кров, пот, віддають своє найцінніше своє життя в цій жахливій війні. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!